Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні 2 жовтня. Зараз 2:30 години дня. І на градуснику ми бачимо 21 градус тепла. І ми зараз підемо до Дніпра для того, щоб прийняти водні процедури. Поміряємо, яка там температура води.
І запрошуємо всіх вас з нами у цю прогулянку до Дніпра.
Бачите, яке світить сонечко. Але вже ночі стали довгими і холодними. Вночі температура опускається до 11-12 градусів. І водичка теж вже не така тепла, як літом. Але ми кожного дня ходимо до Дніпра за порцією здоров'я. Минаємо центр села, оце стадіон, футбольне поле. І ви бачите, які на задньому плані дерева ще зелені стоять, подекуди жовте листя. А трава у нас вся, травяний покрів, кругом, з липня місяця сухий, бо не було з весни жодного дощу. Настояще море, пляж, курортний сезон і курортна погода. Нарешті прийшли. Дніпро, як завжди, чудовий і чарівний. Водичка зараз прозора, зелені ніякої нема. Зараз поміряємо температуру, бо вчора ми пропустили купання, їздили по справах, а позавчора купалися з великим задоволенням. На ГРЕС збросили воду ще більше, і смужка пляжу стала ще ширшою. І такі хвилі з барашками, з білими, дуже нагадує фільми про серферів. Ну, звісно, це не море і не океан, але дуже-дуже схоже і воно своє в Україні. Оце такий термометр ще з радянських часів. Своїм дітям міряли воду у ваннах, коли їх купали. І підемо поміряємо зараз температуру води в Дніпрі.
Ви не повірите. Вода на дотик, на перший дотик прохолодна, але я подивився, тільки 19 градусів вода. Так що можна ще купатися. Не дуже вона охолола. Зараз я приєднаюсь до Олі. Оля вже пішла в воду. Ви бачите, довго немає глибини через те, що вода одійшла від берега. І зараз і я приєднаюся до Олі. Купатися довго не будемо, аби було здоров'я і не застудитися. Купалися недовго, 5-7 хвилин, щоб не застудитися, бо водичка вже не така, як літом. Але отримали масу задоволення. І підтягло шкіру, і кровообіг покращило, і відчуваєш себе людиною. А на цьому в мене на сьогодні все. Підемо додому зараз. О, ледве не забув, ще не все. Обов'язково беріть з собою одяг для перевдягання. Воно хоч на дворі тепло, біля води такий вітерець, що дуже некомфортно. Почуваєшся у мокрій одежі.
А плоскенько.
Он Оля несе божу коровку, врятувала біля води. Ну а тепер вже точно на сьогодні все. Всього вам найкращого, шановні глядачі.